Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми знаходимося у місті Тараща, де запускаємо новий шестипостовий комплекс. Особливість даного комплексу у тому, що в ньому є один закритий бокс VIP-класу.
Так як в нашому місті не було подібної мийки, ми вирішили її відкрити.
Даний комплекс компанія LuxWash реалізувала за 3 місяці під ключ, враховуючи складність ситуації зі світлом.
Процес будівництва мийки був тяжким, але ми справились в термін і будемо радувати своїх клієнтів.
На даному об'єкті реалізована максимальна комплектація щодо функцій миючого комплексу та два однопостових порохотяги, які дозволяють обслуговувати 4 автомобілі. Також тут є кафе, в якому ви можете скуштувати смачну піцу та каву. Що наш клієнт відкриває, це його вже третя мийка. Першу він відкривав з іншою компанією, наступні дві відкривали ми. І також в планах є ще два об'єкти в даному районі. В Білоцерківському відкрити ще два об'єкти мийки самообслуговування. І всі вони будуть поєднані між собою бонусними картками. Тобто, миючись у Володарці, ваш баланс буде зберігатися і також ви його можете використовувати на мийці в Таращі. Дане місце було вибрано у зв'язку з тим, що це є головна розв'язка та в'їзд зі сторони Києва з Білої Церкви.
Мийка LuxWash розташована за адресом Білоцерківська, 65А.
Ласкаво всіх запрошуємо на мийку в Таращу для того, щоб спробувати якість. І так як ви завжди знаєте, мийок багато, LuxWash один.